Ставить перед собою дуже конкретні завдання. Безумовно, оскільки це літературна премія, то одне з безпосередніх завдань – це визначити найкращі українські книжки. І ми зупинилися на тому, щоб піти за схемою довгого списку – це тридцять книжок, короткого списку – це дев'ять книжок, і головної нагороди – це «Великий їжак», який в еквіваленті грошовому десять тисяч гривень. Премія буде вручатися щороку дитячому письменнику, сучасному дитячому письменнику за книгу, опубліковану українською мовою. І за положенням про премію ця книга має бути видана протягом двох років на момент подання її на конкурс. І, властиво, таким чином формується певний, певне уявлення про найкращі на даний момент українські дитячі книжки. Але ще одне завдання «Великого їжака» – це зробити українську літературу для дітей і українську, вплинути на те, щоб українська література в цілому, щоб вони змінилися, щоб вони стали по-справжньому європейськими. Недавно велику дискусію в пресі здійняло питання присудження Нобелівської премії. І вже багато років говориться про те, що чому в Україні немає Нобелівського лауреата. Річ в тім, що на Нобелівського лауреата, чи то в галузі хімії, чи то в галузі фізики, чи то в галузі економіки, чи то в галузі літератури, працює цілий інтелектуальний потенціал нації. І проблема української літератури, яка не має дотепер Нобелівського лауреата, в тому, що е, у нас просто немає системи, яка підтримує конкретних авторів, яка е, інформує про конкретні імена. І, е, власне, «Великий їжак» – це спроба щось в цьому змінити. І оцей всеукраїнський письменницький тур, е, перший для нашої премії, тому що ми тільки-тільки засновані минулого року, це є спроба потрапити в різні міста України, поспілкуватися із вчителями, із бібліотекарями, із методистами управлінь освіти і безпосередньо, безпосередньо з дітьми, щоб донести до них інформацію про найкращі, на нашу думку, українські книги. Чому я кажу найкращі українські книги? Тому що насправді е, премія є, будується на оцінці кваліфікованих, компетентних фахівців. Е, членами журі є відомі і авторитетні в галузі дитячої літератури люди: Іван Андрусяк, дитячий письменник, Тетяна Качак, викладач Прикарпатського університету, Оксана Крутюк, редактор журналу «Малятко», Оксана Приходько, редактор сімейного журналу «Жила», Леся Демська, працівник Академії наук, старший науковий співробітник Інституту літератури. І, тобто люди, котрі оцінюють, ці люди, котрі оцінюють книжки українських авторів, вони, власне, оцінюють їх, маючи на те професійне право і компетенцію.